Вітаю, двадцять четверте липня, центр України. Зараз поговоримо про хвороби на моєму городі, на різних культурах, як я з ними борюся, чим, ну і взагалі, що я робив на городі до сьогоднішнього дня. Ну, стосовно ядів, то я їх не використовую взагалі. Культури і рослини самостійно намагаються боротися. Я лише дивлюся, що з ними відбувається. Зараз я знаходжусь біля картоплі, яка була окупована. Вона трішки сохне, але ще стоїть зелененька. Так, у мене до неї одразу ж скептичний настрій був, тому що пагони маленькі, вони видовжені, але вони не товсті. І тут, напевно, картоплі буде маловато, але те, що вона розкрутилася і зараз стоїть зелененька, це дуже гарно. Стосовно іншої картоплі, ось це наші сорти, вони вже посохлі, але тут є трава, яка не дає їй спектися картоплі. Зараз починається спека і вже час можливо викопувати, але ми ще почекаємо. Хай ось ці всі пагони вже досохнуть. Це у нас інший сорт картоплі, вона ще стоїть зелена, доволі зелена, тут десь п'ятдесят відсотків зеленої. Ну і як бачимо, трави тут на неї немає, тому що дуже гарний слой мульчі був використаний. Так, звичайно, її їсть фітофтора, напевно, можливо, ще якісь хвороби листя. Але мені це не бентежить, вже виросла вона. Так, ну будемо спостерігати, чи допоможе якось мульча побороти хворобу. У мене є один, одна відповідь на це питання, яка, ну, що я роблю взагалі в цьому році? Я хочу розмножити як можна більше фауни, і тоді ось ці хвороби, такі як фітофтора і інші, які нападають на живе, на живу рослину, вони будуть перебувати у меншості. Ну, тому що в мене буде дуже багато мульчі, і ті мікроорганізми, які їдять відповідно неживу органіку, вони будуть також витісняти ті хвороби, які їдять саме живу органіку. Ну ось кавунчики. Це ось ті кавунчики, які я шукав перші. Вони доволі гарні, їх тут доволі багатенько. У нас були дощі, кавунчикам було не дуже зручно. Стосовно хвороб, дині чимось хворіли, напевно, або їх щось під'їдало. У мене є такий варіант, що там пару динь з'їв хрущ. Усі інші зараз так, вони без мульчі страждають. У мене є один кущ, який в мульчі посаджений, і він значно краще виглядає. Але і ті дині, які не в мульчі, вони також дуже гарні. По кавунах навіть з дощами я не спостерігаю. Можливо, є якісь, але я не дуже знаток хвороб, не дуже знаток, як з ними боротись. Тому у мене борються інші мої друзі. Ну і стосовно моїх друзів, яких я розмножив в цьому році на городі, це сонечки. Дивовижний результат, тому що сонечки ось до кінця, ну, навіть десь на початку липня, вже я не спостерігав взагалі попелиці на городі. Ось цю траву дуже любить попелиця, кроп дуже любить попелиця. Їх тут взагалі немає. На жодному кущі немає попелиці. Остання попелиця у нас була на кабачках, вони ростуть біля сусіднього городу. У мене город з усіх сторін сусіди. І на кабачках була остання попелиця, на яку одразу ж накинулися сонечки. Сонечок було десь більше двадцятка, і вони ту попелицю просто знищили. Ну і на всьому городі вже немає. Так, трава трішки заростає, але це нічого страшного. По картоплі ще я хочу додати, що ті кущі, які значно сильніші, ось ті, які у мене в грядках посаджені, вони ще, ну, можна сказати, борються самостійно з, відповідно, фітофторою чи якимись іншими хворобами. Я цього не розумію і не хочу в цьому розбиратись. Ще раз, ну, ще раз кажу, що я все залишив, як кажуть, і все залишив на Божу волю і лише спостерігаю за тим, як хтось з чимось бореться. Лише поливання використовуємо. Кавуни так, звичайно, поливаються регулярно. А у нас тут дощило тиждень, тому трішки з поливами ми зменшили їх, але зараз вже розпочинаємо. Картопля найбільше поливалася в цьому році на даний момент. Далі буде, звичайно, що картоплю вже поливати я не дуже бачу сенсу, хоча ось цю картоплю ще і ось ту, яку я показував, зелену, ще б, можливо, б було б краще і полити. Будемо думати, як від'єднати то, як вже суха, їй вже поливи не допоможуть, вона лише тільки може гнити почати в землі. Трави тут також вона виросла. Мульчі замало. Мульча вже перероблена в більшості, власне, і трава, звичайно, що пішла в рост, але вона не дуже заважала картоплі, а зараз вона навпаки йде плюсом. Картопля та, яка висохла, вона вже не запечеться. Ну і її вже будемо викопувати скоро. Звичайно, що сонця для картоплі, яка вже суха, потрапляти в прямі проміні дуже погано. Так, стосовно перцю, тут взагалі питань ніяких немає, вони ростуть. Лише поливання вмикається з огірками одночасно. І вони дуже-дуже гарно реагують на воду і на мульчу. Ті, які не замульчовані, ось у мене город. Хто там хоче сказати, що у мене тут дуже багато органіки, подивіться на вирощування перців, і ви зрозумієте, що у мене тут органіки ніякої не було до цього року. Всі рослини, які ростуть, вони виживають на городі і виживали раніше. По огірках тут взагалі питань жодних немає, ми вже їх наїлися, не знаємо куди дівати, нічим я їх не оброблюю. Ось жовте листя є, це якісь хвороби, можливо, можливо, якихось мінералів не вистачає. Але мені це все, кажуть, вже, вже вони навіть не потрібні, ці огірки, я їх не знаю куди дівати. тридцять квадратів у мене огірків. Ми вже друзям роздаємо всім, кому потрібні. По капусті були обробки на городі, відповідно, Багато обробок було від е, білокрилки. Гусіні не було. І чому гусіні не було? Тому що в мене, окрім сонечок, ще є друзі. Е, це їжачки. Дуже багато їжачків, вони дуже полюбляють мій город, тому що в траві вони знаходять дуже багато жучків. І ось капуста також знаходиться біля картоплі. Картоплі було закладено травою, вони ходили і по картоплі, і, скоріш за все, по капусті, збиравши, збиравши усіх гусінь. Так, ну з білокрилкою, звичайно, що довелося її поливати, але ну, капуста бути, вона вже зав'язує початки масово і виглядає дуже гарно. Ще стосовно друзів на городі, які мені допомагають. Ну, я взагалі не борюся з хворобами, а й ті друзі, які мені допомагають. Коли я закладав траву, то був у шоці від тієї живності, яка знаходилася в неї. І тут я багато відео бачив, що кажуть, щоб живність усю знищити, потрібно було запаковувати в, мі... в ну, мусорні ось ці мішки чорні траву десь на два дні. І тоді вся живність зникала, і ми клали мертву, як кажуть, траву. Але я спочатку це робив на полуниці, потім, як кажуть, це було дуже довго, потрібно перекладати, потім два дня рахувати, нічого я цього робити не захотів. Я просто викладав, тут був рой жучків різних, і повзаючих, і бігаючих на картоплі. Але ось я зараз зрозумів, що це була допомога. З цими жучками, які, можливо, там щось і під'їдали, було дуже багато хижаків, яких я приніс. І ці хижаки на даний момент вони перемогли. Ну і ось по сонечкам можна це бачити. Також дуже багато було клопів. Я вже почав хвилюватися за малину, знаючи, що клопи дуже люблять її. Але останні клопи сиділи знову таки масово на кропі. І потім кудись вони зникли. Просто самі. Чи мігрували, чи ще щось.
Як я зрозумів, хижаки навіть тих клопів, які там яйця відкладають чи ще щось, вони просто хижаки з'їдали всі ці яйця, можливо, і це допомогло. Отже, по капусті вже зараз обробок ніяких не робимо. Так, тут є метелики в дуже маленькій кількості, але я не бачу жодного сенсу. Капуста вже закладає качани і обробок робити не будемо. Ну, єдине, що ми поливали, це капусту. І останнє це томати. Томати вже лягли. Як бачимо, спіють, вже частково починається. Ну і тут є також декілька, можливо, хвороб. Але я прийняв рішення. Спочатку дуже скептично відносився до свого ж рішення. Хотілося чим-то травити, але зараз я вирішив зробити ось таку дію. По-перше, ми будемо залишати лише на сім'я ті томати, які переможуть ці хвороби. По-друге, хвороби вони не такі страшні. Томатів в цьому році точно бути. Вітер дує дуже сильно. Томати будуть, ми вже їх їмо. І будемо дивитися, обирати ті кущі, які будуть найменше підтверджені ось цій хворобі. Хвороба листя і, відповідно, ягодна хвороба якась. Тут ще є жучки, які під'їдають сам томат і, відповідно, ну, портять сам плод томату. Але томатів доволі велика кількість і нам вистачить їх. Ну і найкраще у мене вийшло в цьому році, це ще на початку самого закладання трави, використання, це капуста. Є відео, де я її важив. Отже, що ми зараз робимо? Це ніяких ядів. Яди, так вони вб'ють цю фітофтору чи ще щось. Можна комплексним якимось ядом полити. Але вони вб'ють і фітофтору, і вб'ють всі мікроорганізми, які знаходяться в землі. Я цього не хочу робити. Моя задача навпаки збільшити різновид мешканців землі. І з цим збільшенням різновиду, саме мешканців, які їдять неживу рослинність, органіку, яка вже мертва. Саме зі збільшенням цих мікроорганізмів вони будуть знищувати і ось ці мікроорганізми, які саме поїдають органічну органіку живу. Оце ось фітофтори різні, та різні ще ось на огірках хвороби там є, білокрилки. Також хижаки їх їдять яйця, їдять все. Отже, задача розмножити хижаків. Так, ну ось томати є. Більше цієї хвороби знаходиться саме з тієї сторони томатів, там де вони посаджені рідше. Томати тут слабкіші. І я тут сторонник того, що чим слабкіша рослина, тим більше її на неї нападає відповідно хвороби. Чим сильніша рослина, тим менше на неї хвороби. Ну і можу показати навіть кущ картоплі, зараз я до нього перейду, який взагалі зараз не підвержений жодним хворобам, хоча навколо нього вже все посохло. Оце це той кущ, який я показував, який був дуже зеленим. Ну, ось я дістався тих кущів картоплі, які були максимально сильні, і ось вони, ну ось вже навколо них вже сохнуть, а вони стоять зелененькі, ось тут стоять. Так, на них також є фітофтори, також є хвороби, але вони, напевно, будуть стояти до останнього і боротися самостійно з цими хворобами. Ще раз кажу, що трава ніяк не заважає, вже зараз картоплі. Можливо, там якісь соки і випиває, але вона більше захищає зараз картоплю, ніж її применшує. Ось ми прийшли, прийшли до огірків, на які я вже знімав відео. Казав, що я їх вже не буду нічого з ними робити. Ось так вони виглядають, все. Їм вже завершення прийшло.
Поливати я їх не хочу, немає в цьому жодного сенсу, огірки ми вже наїлися, і тому їм воно ось так виглядають, вони вже досихають. Далі переходимо до полуниці. Жодних хвороб я тут не спостерігаю. Так, є ось таке листя, але це, ну, можливо, якась хвороба. Хтось там, якщо знаток хвороб, то й хай пише. Єдине, що я можу сказати, ось цей рядок не закладався травою. А ось тут була ось там трава, і ми бачимо, що в траві набагато більше вусів дала саме ягода. Так, ось тут також у мене заклалося травою. Тут ще й трава виросла, але я зараз нічого з нею робити не буду. Пускай росте разом з полуницею. Після останнього відео я до полуниці не підходив. Один раз я її лише полив, тому що листя розклалося ось на цих ягодах. Зараз вони також тут кажуть, що полий мене, ось цей кущ особливо. Але я поливати не хочу. Якщо висохне, він тут кутовий кущ, і можливо йому саме спекотно найбільше. Але я цього робити не хочу. Полуниця виглядає дуже-дуже гарно. На завершення подивимося на квіти, які у мене тут ростуть. І будемо завершувати наше відео. Наостанок хочу сказати, що я не сторонник жодних хімічних, відповідно, ядів, тому я їх не використовую. Дякую за увагу.